Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні я покажу тобі рецепт, який пахне осінню, яблуками і теплом. Ми готуємо курячі ніжки в яблучній глазурі, хрусткі зовні, ніжні всередині і з тією солодко-пряною ноткою, яку ти захочеш повторити ще раз і ще раз. Для цього нам знадобляться прості інгредієнти: курячі ніжки, яблучний сік або пюре, трохи меду або сиропу агави, соєвий соус, гірчиця і прянощі. Усе, що зробить звичайну вечерю особливою. Робимо нашу глазурь. У мисці змішуємо яблучний сік, ложку меду, трохи гірчиці, соєвий соус і улюблені спеції – корицю, паприку, чебрець, хай аромат розкривається.
Ніжки миємо та викладаємо в форму для запікання. Тепер заливаємо ніжки глазур'ю і ставимо в духовку. Час запікання яблучний соус перетворюється на ароматну карамельну скоринку, саме ту, яку хочеться зняти пальцями.
Під час запікання періодично поливаємо ніжки соусом. Через сорок п'ять хвилин дістаємо. Ніжки блищать, пахнуть яблуками, легка кислинка і солодкість утворюють ідеальний баланс. Подавати їх можна з картопляним пюре, рисом або навіть запеченими яблуками. Я просто поливаю ніжки зверху соусом і присипаю зеленню. Якщо тобі подобаються такі теплі осінні рецепти, став лайк, підписуйся на LOGKA і напиши в коментарях, який осінній рецепт твій улюблений. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!